Привіт, друже! Ти є давно шанувальником ВАГу і вже заглядаєшся на електромобілі. Для тебе є ідеальне поєднання цих двох якостей в одній машині. Тож зустрічай: Audi Q4 E-tron Quattro S-Line.
Know I be moving, whipping the foreign, I'm cruising. The money I'm speaking it fluent. All of my business booming, stacking my cash in abundance. All of my family funded. Finally got what I wanted. Life is amazing, I love it. Everyone know that I run it. Yeah, look at me now, I came up. I've been thinking back then when I almost gave up on the game, 'cause I never got.
І по салону ми маємо якісні преміум матеріали, оздоблення шкірою, оздоблення деревом, сенсорне управління, датчики всі можливі, преміум музика, чорна стеля, рояльний лак, пам'яті сидінь, панорама, всюди монітори, цифрова приборна панель. Тобто, ну, тут є все. Також лазерна оптика, камери 360, дистронік, парктронік, полоси, вирізання пішоходів, зустрічний транспорт. Ну, все, безключові повні по всім дверям. Подивіться на цю красу. Тобто для задніх пасажирів їздити тут буде одне задоволення. Також давайте ж за фішку відкриття ляди махом ноги. Хоп! І та-дам! Закриття, до речі, також. Ми закриваємо теж махом ноги, там руки зайняті. Ми відкрили, закрили, без ключів, без кнопок. Рамочка Автопрайд придбати можна тут. Її треба було прозвати Boeing Q4 E-tron. Ці ваші М-ки, S-ки – це просто понторезки. Тут батарея 84 кВт. Запас ходу понад 600 км. Тулить вона, ну, сверлить просто неймовірно. Планувати поїздки можливо не тільки по місту. Багатофункціональні можливості підзарядки. Тому, друже, більше інформації ти можеш дізнатися в наших каналах Instagram та Telegram. Тому приїжджай, оглядай та забирай цей літак. Тому що коли вона сверлить по трасі, там ще такі крила вилазять, і вона просто так.